Можна нижче, це так високо, що...
А де це та сама октава, десь?
Чого ви кричите?
Коль, я граю першу. Згоду і мира твій покров, і радість Господу, і щиру дай любов, дай росу щастя й долі, і жити твоїй волі, ти нас благослови, ти нас благослови, дай росу щастя й долі, і жити твоїй волі, ти нас благослови, ти нас благослови. От Павло нормально, а ти худий. Треба трошки поправитися. Давай. Дякую, Боже, що ти допоміг нам дожити до цього часу. Дякую за цей дорогоцінний час благодаті. Дякую за духовну їжу, за цю матеріальну, дякую за цей достаток, фізичний, духовний, за цю їжу, за святий і. Амінь.
Що з тобою?
Ну, закрив. Бо бачиш, що я страдаю.
Даю борщу, даю борщу, даю борщу.
Я борщ не буду.
Але хто тілом страдає, перестає грішити, каже слово.
Сьогодні ми святкуємо день народження тата.
Да. І приїзд нашого сина, от наш африканський місіонер. Він мексиканський і африканський місіонер, а це русський місіонер, український і мексиканський. А я місіонер лише мексиканський. П'ять разів був у Мексиці, слава Богу. Ми там продукти роздавали, проповідали, співали, а я на акордеоні грав.
Хочеш борщу?
Ми дякуємо тобі і особливо Миколі, що він нас запросив. У нього визначна дата.
Кругла дата.
Особливо її треба подякувати. Вона заради неї.
Ми розуміємо це.
Трудніше, руки, ноги Я можу сидіти.
Коля, Коля, встань.
Ну що,
Наш підошва буде. Рука буде.
Це є Боже благословення, що ми ще дожили до цього часу, що ми можемо ще зійтися. І особливо Микола, Господь дарував тобі життя, здоров'я до цього дня, що ти 60 років, ви знаєте, я колись як був ще молодий, скажімо так, бо вже не є молодий.
До цього часу.
Казалось би, що 60 років це вже все життя прожито. Ну, але Господь дає ще нам дні, треба дякувати Богові. І як ми знаємо Господа, то ми це все розуміємо, що це є милість Господня і Його благословення на нас.
60 прожив би, ще половина дав Бог до цього, ще прожити, це було б отлично.
Ну, це перше 60-річчя. Друге вже зійдемось, може, у другому місці.
Добре, я хочу прочитати, Коля, для тебе з всього Святого Письма.
Вибачай, дуже трудний, мене руки, ноги болять.
Це шостий розділ. Книга
Скільки людей тут де?
Чисел, шостий розділ, там
Заходьте, заходьте.
Ого.
О, ти якраз вчасно прийшов.
Сімейка в зборі.
І Господь промовляв до Мойсея і наставляв його, і говорив, як він повинен благословляти народ ізраїльський. Ну ми, так як є новозавітній Ізраїль, можемо так сказати, то ці слова також відносяться і до нас. Прочитаємо це книга Чисел, шостий розділ із 22 вірша. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: «Промовляй до Аарона та до синів його, говорячи, так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм: нехай Господь поблагословить тебе, і нехай Він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Вони будуть кликати імення моє на Ізраїлевих синів, а я благословлятиму їх». І дійсно, на цих земних шляхах ми бачимо, що Господь благословляє. І Микола неодноразово відчував благословляючу руку Господню, і ми всі разом також. І от Микола Козик і Зоя також збережені Божою ласкою. І я багато подорожую по цій Америці і бачу руку Господню також, що Господь береже нас усіх. Слава нехай!
Слава Богу!
Давайте ми схилимо свої голови і щиро подякуємо Господу. Микола помолиться, і я завершу.
Дякую, Боже, тобі, святий, що ти допоміг дожити до цього вечора сьогодні. Дякую, Боже, тобі за ці 60 років прожити в цій землі. Я не думав, що дожив до цього часу. Боже, ти знаєш, Боже, для мене саме найтяжче був 2000 рік. Я вже думав, що не буду жити. А ти продовжив, Боже, ще 13 років життя після 2000 року. Дякую тобі, Боже, за цей достаток духовний, матеріальний. Поможи дожити цим часом. Бережи нас, благослови наших дітей від зла, поможи, Боже, нам в цьому світі дожити до кінця. Поможи бути вірними. Прости, що ми так подумали, сказали, збережи нас, благослови цей вечір, благослови нас всіх. Дякую, Боже, тобі за все, за все. І поможи дожити цей час, поможи тобі служити людям до кінця ради Христа і Божого. Амінь.
Амінь. Господи Боже наш, ми в колі цьому хочемо Тобі подякувати за Твою ласку, за Твою милість, за Твоє благословення, за те, що Ти, Господи, нас любиш, за те, що Ти благословляєш, зливаєш це благодать, що Ти допоміг Миколі дожити до 60-річчя. Господи, хвала Тобі, честь. Це не наша всіх заслуга, а Твоя милість над нами, Господи. Ми кожен, зокрема, бачимо Твою ласку над нами. А також, Господи, Ти зберіг від всякого нещастя і каліцтва, і смерті наших рідних Зою і Колю. Хвала Тобі, честь, Господи. Просимо Твоєї допомоги і милості надальше. Ми в руки Твої доручаємо своє життя. Будь з нами всіма, благослови тих, хто не прийшов на це місце, нашу родину, Господи, всю Тут в Америці, також на Україні.
Ти знаєш.
Ми їх доручаємо в Твої святі руки і себе. І будь з нами, Господи, а ми Тебе за все прославимо, бо є за що славити нашого вічного Бога, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.
Амінь.
Максик! Хорошо у тётки? Да? Да.
Да?
Кажи, у дяді Колі іменини, і у мене, каже, сьогодні іменини. 7 місяців.
Ай. Да, маленький.
А вони вже йдуть на бікярд, ті, що збираються.
Та ти що?
Да.
У нас не ходять.
У нас ходять.
Це ж не можна робити, правда ж?
Піднімають ящик, збирають весь ротак і йдуть далі. З фонариком.
Радійте, радійте, співайте Ісуса Христа. Радійте, співайте, співайте Ісуса Христа. Прославим того, хто на землю зійшов, щоби нас оправдав, спасти і омити нас кров'ю, і щастя навіки нам дав. Радійте, співайте і славте Ісуса Христа. Радійте, співайте і славте Ісуса Христа. Хто є захист шукає, завжди у Христі.
Так ти захищай, І
мене
І даєш душі спокій.
благодаттю
Благодаттю оживляєш, мій Господь Спаситель мій.
мій Хоч би й небі
Та гори, мій Ісус мене спасе, допоможе мені скоро, його понесе.
Так
Так мене ти захищаєш і даєш душі спокій.
захищаєш
Благодаттю оживляєш, мій Господь Спаситель мій.
оживляєш
Ну все.
Що?
Все, Вася, це ж time to go.
І ще відео.
Часто думаю я. Часто думаю я, що мій брат чи сестра перейшли вже туди в небеса. Може, скоро Господь вже за нами прийде, і знов в небі спочину я.
Ой, як
Ой, як радують думки про минулі ті роки.
про хочеться
Хочеться раз мені бути в церкві з братами селі.
час